Слово і церква як духовно-культурні домінанти української ідентичності. Під такою назвою відбулася науково-практична конференція, яку днями організували освітяни Тернопільського національного педагогічного університету та духовенство у Марійському духовному центрі «Зарваниця». Мета заходу – донести до людей, що важливими компонентами освіти є церква і Слово Боже.
Наука немислима без духовності. Це має бути також частиною нашої духовної зброї, щоб ми доносили моральні імперативи духовні, щоб це справді були ті цінності, за які ми зараз воюємо.
Як важлива ця співпраця в правді і як це може допомогти українцям віднайти свою ідентичність. Тому що не можна говорити ідентично, про ідентичність без віри чи без релігійного компоненту, який важливий. Не можна говорити про ідентичність без церкви чи наукового чи морального аспекту. І врешті без культури і рідної мови. Тому тема конференції саме так звучить слово. Але слово з великої літери і слово людське. Але в парі з тим словом йде церква.
Одне із завдань конференції – це організувати діяльність богословської комісії. І сьогодні на службі Божій у проповіді йшлося про те, що дуже важливо, щоб було промовлене слово, Боже Слово, і воно відкрило серця людей. Я додам, що дуже важливо сьогодні, щоб це слово було промовлене українською мовою, бо за висловом Мирослава Дочинця, сьогодні українська мова – це бронежилет нації. Тому маємо сьогодні дуже багато важливих завдань на цій конференції і працюємо над реалізацією.
Науково-практична конференція «Слово і церква як духовно-культурні домінанти української ідентичності» тривала упродовж двох днів. Ментори спілкувались на окремих засіданнях. Також учасники конференції мали можливість першими переглянути унікальну виставку українського художника з Тернопільщини Олега Кіналя. Це ілюстрації до легендарної поеми «Торквато Тассо. Визволений Єрусалим».